З наступаючим новим роком, друзі! Хочу всіх поздоровити, сказати дякую 25-му року. Він був дуже тяжкий, але дасть Бог, ми його пережили. Все у нас нормально, йдемо далі, друзі. Хочу всім побажати в наступному році міцного здоров'я, земного, неземного фарту якогось, щоб нарешті закінчилася війна і ми нарешті зажили нормально. Кожен займався своєю справою, кожен був на місці. Щоб все у нас було добре, щоб ми залишалися всі в Україні. Хочу також подякувати всім своїм клієнтам, з ким я в цьому році попрацював, з ким познайомився. Багато пригнали авто зі штатів, багато кому відремонтували, багато угод зробили по нерухомості. В принципі, рік був моментами тяжкий, моментами хороший. Залишається тільки подякувати і давайте зробимо так, щоб 26-й рік був в рази краще. Тому всім бережіть себе і міцного здоров'я, гарного настрою, посмішку шире, і все буде добре у нас.